Один, два, три. Ура! Автозаправний комплекс БРСМ-Нафта можна вважати офіційно відкритим. Ця стрічка, яка сповіщає про офіційне відкриття. Я вас вітаю. На сьогоднішній день це двісті одинадцятий комплекс БРСМ-Нафта в Україні. Він відкрив, відкрився в Черні-, місті Чернівці, і в цьому регіоні це в нас третій комплекс. У нас є два комплекси на виїзді з міста і один от має, ну, ближче до центру. Це новий формат, і якщо е, споживач зверне увагу, то побачить, що візуально цей комплекс е, сучасно виглядає. В нього є великий торгівельний зал з великим асортиментом товарів. Ми навіть тут випікаємо власну піцу, робимо смачні бургери, є вина власного імпорту. Тобто ми тут потурбувалися про те, щоб асортимент товарів якраз був для пересічного українця доступним і широким. Розвиваємо завдяки такому персоналу, тобто завдяки людям, які в нас працюють. Тому що у нас ось якраз і регіональний директор зараз присутній тут з нами, людина, яка повністю відповідає за розвиток цього регіону, тобто знаходить потенційно привабливі місця, і на цих місцях ми вже вивчаємо клієнтопотік і відкриваємо автозаправні комплекси. Ось, що стосується того, як нам вдалося втримати позиції на ринку під час повномасштабного вторгнення, то це дійсно було дуже складно, тому що в перші дні ми зрозуміли, що частину комплексів ми просто втрачаємо. Це Херсонська область, це Харківська область, тобто весь схід, майже можна так сказати, схід та ось цей напрямок був майже втрачений. І тому, звісно, ми переорієнтувалися на розвиток нашої мережі в західній частині країни. Дійсно, конкуренція дуже жвава. Ми повністю перебудували ланцюги постачання пального, тому що якщо до початку війни основним постачальником пального в Україну це була країна Білорусь, то зараз всі всі поставки йдуть з Європи. Тобто це європейські заводи, і ми конкуруємо зараз навіть не якістю пального, тому що у всіх мереж майже однакова якість, тому що всі веземо пальне з одних тих самих європейських заводів. Ми зараз конкуруємо вже сервісами. Тобто ми максимально розширюємо сервіси, ми максимально працюємо з персоналом для того, щоб він був привітним і турбувався про кожного клієнта. Тобто наш, наш меседж нашої мережі – це турбота, це наша робота. Ми турбуємося про те, щоб клієнт заїхав, заправився якісним пальним. Ми турбуємося про те, щоб клієнт заїхав до нас, смачно перекусив свіженькою духмяною піцею. Ми турбуємося про те, щоб клієнт на нашому автозаправному комплексі зміг знайти усе, що йому потрібно буде в дорозі. Як соціально відповідальний бізнес, звісно, ми розуміємо, що ми маємо докласти максимум зусиль, щоб тут, в Україні, на нашій землі не розраховувалися рублями. Тому ми створили власний благодійний фонд БРСМ, Благо БРСМ.
І з початку повномасштабного вторгнення почали збирати, акумулювати, додавати свої гроші і закуповувати зимову, якісну зимову форму. Ми закуповували так само тактичні перчатки, гумові черевики. І зараз новий етап нашого, роботи нашого фонду, ми збираємо гроші на еф пі ві-дрони. Це дрони камікадзе, які дуже-дуже зараз потрібні нашим хлопцям на нулі. Тобто ми залучаємо клієнтів. Кожен клієнт може долучитися до збору грошей на еф пі ві-дрони, просто віддавши частину своєї знижки. От саме вся ця магія відбувається ось тут, в цій зоні нашого автозаправного комплексу. Ми спроєктували спеціальне приміщення, кухню для того, щоб працівник міг там виготовити, замісити тісто, його розкатати і потім ось в цій печі випікти смачну духмяну піцу. Так само встановили ось такий бар, де різні види начинки. Тобто тут є і кукурузка, і огірочки, і шиночка, і курочка. Тобто клієнт бачить, як ця піца готується. Тобто це все відбувається відкрито при замовнику. І на все про все часу це десять хвилин. десять хвилин і у вас в руках свіжа духмяна піца з печі. А у нас завжди посилені зміни. Ви бачите, зараз у нас на, за стійкою оператора працюють чотири оператори. На, і якщо сказати щодо навантаження, то рекорд в нас був двісті вісімдесят піц за одну зміну. І от якраз чотири оператори з цим справляються.
Вчора був в Івано-Франківську, і сьогодні ми їдемо в Чернівці. І так, ми вирішили поїсти, тому що немає часу там десь поїсти в ресторані, я не знаю. Тому ми вирішили заїхати, взяти піцу, хот-доги і каву, просто каву. Напевно, кава і дає енергію, <laughs> тому що, я не знаю, я просто люблю поспати. Якщо немає часу поспати, то я просто беру багато кави.
Чи були ви вже у Чернівцях, можливо, є якісь улюблені місця?
Ні, ніколи не був, сьогодні вперше. І я сподіваюся, що я побачив хоч щось, але зазвичай просто немає часу.
Сподіваємось.
Там я відразу їду на радіо, потім саундчек, концерт і, і потяг. <laughs>